Так відбувається запуск робота в одну з соляних шахт під землею. Зануритися він може до дна шахти – чотириста тридцять метрів, розповідає координатор проєкту Норберт Зойзон.
Egy nagy kihívás, van benne balaszt.
Тобто, дійсно, так, це великий виклик, тому що солена вода. По-перше, додаткову вагу прикріплюють, щоб було баластування і воно стягувало. З іншої сторони, верхнева частина вод є прісною водою, тому вони за допомогою оптичного кабелю спускають до рівня прісної води, встановлюють, де вже солена вода, і там його опускають вже у вільне плавання у густому середовищі соленої води.
A sűrű sós közegben akkor.
Керують роботом у шахті за цими чотирма комп'ютерами, каже інженер-програміст Денис Ситнік.
Кожен комп'ютер має свою ціль. Один із них це керує роботом. Робот він автономний. Він може спускатися сам знизу по, по траєкторії, який ми йому сказали.
Шахту, в яку занурювали робота, показує електромеханік підприємства з ліквідації солерудника Павло Макарук. За його словами, їх є дев'ять. Всі вони затоплені.
У тій шахті колись спускалися люди, добували сіль та лікувалися. Лікарня знаходилась на глибині трьохсот метрів. Видобування солі було від трьохсот вісімдесяти п'яти до чотирьохсот тридцяти метрів. Зараз все затоплено, вода знаходиться від поверхні дванадцять метрів.
Над складанням мапи занедбаних та затоплених соляних шахт за допомогою робототехніки працювали впродовж року, розповіла заступниця директора проєкту Юдіта Євчак. За її словами, долучилися експерти та науковці з різних країн.
Тому що такі європейські об'єднання до цього створювалися тільки в прикордонних регіонах країн Європейського Союзу. Закарпатська область України, яка не є членом Європейського Союзу, Союзу, стала першим проєктом європейського масштабу. Тобто ми зареєстровані в Міністерстві закордонних справ Угорщини і в Комітеті регіонів Є С.
За словами Юдіти Євчак, проєкт розроблений, щоб запобігти забрудненню солоними водами басейну Верхньої Тиси. Також він має допомогти відновити шахти солерудника. Вартість проєкту – один мільйон двісті тисяч євро. Їх надали європейські країни. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.